За ініціативою Державної фіскальної служби України вже 14-й рік поспіль проводиться щорічний конкурс дитячої творчості «Очима дитини про бюджет країни». Днями в Івано-Франківську відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу.
«Очима дитини про бюджет країни» в Івано-Франківську відбулось нагородження переможців щорічного конкурсу, метою якого є формування економічної грамотності та культури у майбутніх платників. Ірина Столярик каже, виховання і розуміння дітьми з шкільних років необхідності дотримання законів, в тому числі щодо сплати податків, дозволить побудувати успішну та процвітаючу країну.
Цей конкурс «Податки очима дітей», він проходить вже поспіль 14 років. Тобто ми бачимо з кожним роком, що наші діти з дитинства починають розуміти, що основне, держава існує за рахунок сплати податків. І діти своїми очима, маленькими ще очима, але вони показують те, що, скажімо, ми виховуємо вже в них, батьки, ми виховуємо в них культуру сплати податків.
Конкурс «Очима дитини про бюджет країни» набув широкої популярності й серед дітей нашої області. Відтак, цього року у першому етапі конкурсу взяли участь понад 350 школярів з Прикарпаття. Ангеліна – одна із переможниць конкурсу. Дівчина каже, у своєму малюнку намагалась зобразити могутню Україну. А щоб вона такою стала, людям потрібно поповнювати державний бюджет, себто сплачувати податки.
Спочатку я намалювала малюнок у декоративно-прикладному мистецтві, у вигляді декоративно-прикладного мистецтва. Копійки, із них виросла Україна. І потім мені ще повідомили, що можна зробити анімацію. І анімація: падають копійки, і з них помалу виростає квітка України.
Переможці конкурсу отримали найрізноманітніші подарунки – планшети, книги, наушники та багато інших цікавих сюрпризів. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.